Селям алейкум, друзі! В етері «Заман», новий день, нові новини. З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Десять років за проукраїнський рух в Ак'ярі засудили двадцятидвохрічного жителя за створення так званого проукраїнського руху та підпал гуманітарного центру. Управління Еф Ес Бе повідомило про місцевого мешканця Андрія Єнюкова, який буцімто створив екстремістський телеграм-канал. Там чоловік закликав здійснювати напади на військові об'єкти та знищувати російських військових. За даними слідства, влітку двадцять другого року він підпалив пункт гуманітарної допомоги для мешканців так званих ел ен ер і де ен ер. Пізніше чоловік планував підпалити склад нафтопродуктів в Ак'ярі. Для цього він придбав пляшки із запальною сумішшю, які зберігав у своєму помешканні. Окупаційний суд ухвалив вирок десять років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Перші три юнак проведе за ґратами. Окрім цього, далі впродовж трьох років йому заборонено займатися адмініструванням інтернет-сайтів. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, що засуджує порушення прав людини в окупованому Криму. Її підтримала вісімдесят одна країна, чотирнадцять проголосували проти, вісімдесят утрималися. Документ засуджує систематичні порушення прав людини, які здійснює ер еф на окупованих українських територіях. Зокрема, йдеться про переслідування кримських татар, про українських активістів, журналістів та представників релігійних меншин. Проти резолюції виступили деякі країни Північної Америки, Африки, Азії, Білорусь та Росія. Парламент Чехії визнав депортацію кримських татар геноцидом. Одноголосно за дев'яносто два відсотки сенаторів схвалили постанову про вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, в якій зазначається, що депортація кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та її наслідки були актом винищення корінного народу Криму. Нагадаємо, що після України, Литви, Латвії, Канади, Польщі, Естонії Чехія стала сьомою країною, яка визнала винищення Киримли злочином Радянського Союзу. Під час засідання виступив з промовою лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, який підкреслив, що винищення Киримли продовжується й нині на півострові.
Bugün burada, şimdi Ми вдячні парламенту Чехії, що вони ухвалили закон про визнання депортації кримськотатарського народу, особливо в цей період, тому що на Кримському півострові у нас на батьківщині триває тиск на кримських татар.
До того ж він зазначив, що, на жаль, лише після окупації Криму країна за країною почали ухвалювати це рішення. Ще на першій кримській платформі у них була майже досягнута угода зі Словаччиною, але зараз це буде дуже складно. Велися перемовини із Німеччиною. Це відбудеться невдовзі після виборів.
Ну, це для нас дуже знакова подія, тому що ми проблему признання депортації, признання його геноцидом добивались більше трьох десятиліть. Одразу після оголошення незалежності України ми цього добивались.
Президент Сенату парламенту Чеської Республіки Мілош Вистрчіл порівняв нинішню Росію із Радянським Союзом.
Ми переконані, що українці воюють не лише за свою свободу, але й за нашу безпеку та безпеку всієї Європи, включаючи Чеську Республіку.
На зустрічі був присутній і посол України в Чехії Василь Зварич, який зазначив, що цей день є надзвичайно історичним для України та кримсько-татарського народу, та наголосив на важливості засудження злочинів радянського тоталітаризму.
І ми тому повинні весь світ зараз мобілізувати на те, щоб цю геноцидну політику Росії припинити, щоб Росію відкинути від України, від Криму, щоб Україна знову була цілісною в рамках міжнародно визнаних кордонів. І ми над цим працюємо. А такі рішення, як сьогодні ухвалив Сенат, вони допомагають мобілізувати світ на підтримку України і кримськотатарського народу.
Ахтем Чийгоз зізнався, що відчуває гордість, коли парламентарі європейських країн стоячи аплодують українському народу за його боротьбу за права і свободу.
І те, що наш лідер, який має таку історичну повагу, його життя само є прикладом от цієї боротьби, і коли він виступає в парламентах наших партнерів, то це є запорука того, що у України є дуже, скажімо, потужний представник на міжнародній арені.
А заступник голови Меджлісу Наріман Джелял зазначив, що визнання геноциду кримських татар є не лише даниною минулого, але й важливою подією сьогодення.
Будемо наполегливо працювати, зокрема, в Румунії, в Німеччині і, звичайно, в скандинавських країнах. Але я думаю, що максимум європейських країн мають долучитися до цієї справедливої з будь-якого точки зору справи.
На зустрічі був присутній голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв, який наголосив на важливості події не лише для кримських татар, але й для народів Росії, які зазнали депортації.
Зараз ми продовжуємо працювати в цьому напрямі, тому що дійсно це важливо і для всього цивілізованого світу, тому що засудження а, злочинів проти людяності – це і Холокост, це і Голодомор, це і депортація цілих народів, це є злочин, про який зараз повторюється тими, хто, а, батьки яких робили по відношенню до наших батьків.
Автором постанови є народний депутат Микола Княжицький. У дві тисячі п'ятнадцятому році нардеп ініціював подібну декларацію в українському парламенті. Він зауважив, що наразі голосування в Сенаті Чехії має історичне значення.
Лише тоді, коли права кримськотатарського народу будуть захищені на своїй землі, ми будемо переконані, що і наші права, права українців, будуть захищені в нас в Україні. Агресор відступить і буде повалений. Права кожної скривдженої людини, українця, кримського татарина, будуть відновлені. Через те це голосування, це голосування за майбутнє кримськотатарського народу, це голосування за майбутнє кожного українця.
Голова делегації України в Асамблеї Ради Європи Марія Мезенцева зазначила, що під час засідання Комітет закордонних справ і безпеки провів паралель між подіями сталінських репресій щодо Кремля і подальшою окупацією Криму, яка переросла в повномасштабну агресію Росії.
Це не просто папірець, це не просто резолюція, це історична справедливість. Дуже хочеться, щоб ті передумови, які закладають сьогодні справедливий мир, вони були не крихкими, а дуже стабільними і потужними. Я впевнена, представництво сьогодні саме кримських татар є серцем нашої делегації і дуже раді сьогодні в цей день бути поруч з тими, хто приймає історичне рішення, з сенаторами Чеської Республіки.
Це вся інформація від команди ATR. Дякуємо, що обираєте нас. До зустрічі завтра.